Тенісний прогноз, четвертьфінали. Так, вже, друзі, відомі чотири учасниці чвертьфіналів, які почнуться третього червня. І серед чвертьфіналісток на Ролан Гарросі наша Еліна Світоліна. Як я вам і казав, так, знову ще один важкий матч, ще одна важка перемога в активі у нашої першої ракетки України Еліни Світоліної. Я з радістю вітаю всіх, всіх, хто вірив у Еліну, всіх, хто вірив моєму прогнозу, всіх, хто взагалі вірить українським тенісисткам і вболіває за них. Вітаю! І вітаю у нас на каналі. Я дуже радий, що ви, не дивлячись ні на що, ні на результати, ні на події, навіть на погодні умови, завжди зі мною. Це дуже важливо, друзі, тому не забувайте, хто ще досі не підписаний, підписуватись на наш канал, ставити свої неймовірні лайки, вподобайки і змістовні, коректні коментарі. Дякую наперед. Буду починати. Ви здогадались, що мова піде про перший чвертьфінал Світоліна Швьонтак. Багато хто по-різному називає Ігу. І Свентак, і Швьонтак, і Швентак. Це не помилка, друзі. Ми з вами не польські літератори і риторики. Ми прості аматори-прогнозисти, а дехто з нас просто вболівальники. Так як написано польською мовою «святек», але свято по-польськи теж пишеться свято, а читається свенто. Тому Швьонтак, прізвище якої походить однокорінне з словом свято, швьоток, святкова типа, правильно вимовляти швьонтек. Так само, як дякую, дякую пишеться польською мовою, дякую, дякую.
А ми вимовляємо «дянькую». Н є така е, невидима польська буква М в деяких традиційних польських словах. Тому ви часто, бачу, задаєте мені запитання, чому пишеться так, а ми вимовляємо так. Оце такі парадокси е, вимови на польській мові. Хоча, повторюю ще раз, якщо ви будете вимовляти е, Свьонтек без букви Н, це також не буде помилки. Тому вимовляйте, як вам зручно е, запам'ятати і зручно вимовляти. Я завжди кажу Швьонтек, тому що я тисячі разів був в Польщі, я трішки знаю польську мову, і я знаю точно, що я майже стовідсотково правильно вимовляю. Я точно знаю, що я правильно стовідсотково вимовляю ім'я Світоліна. Світоліна найкраща. Оце я точно вимовляю правильно. Це для мене важливо. Отже, друзі, жарти відставляємо в бік і починаємо прогнозування. Ну, по-перше, не гріх пригадати, що Світоліна і Швьонтек зустрічались чотири рази в офіційних матчах. І е, перемагала Світоліна лише одного разу на Уімблдоні дві тисячі двадцять третього року. Уже пройшло майже два роки. Тоді Світоліна на траві, на трав'яному єдиному мейджорі, е, турнірі Великого Шолому, перегравала польську супертенісистку Ігу Швьонтек. А три рази Швьонтек перемагала. По-перше, у двадцять першому році в Римі, в двадцять четвертому році в Дубаї і в двадцять п'ятому році, уже в цьому свіжі спогади у нас, Майамі. Майамі Швьонтек також перегравала Світоліною. Тому на ґрунті зустрічались чотири роки назад в Римі. Швьонтек перегравала Світоліну. І це на ґрунті був один єдиний матч. На жаль, ми на сто відсотків не можемо спиратися на статистику того матчу, бо це було дуже давно. Тоді Світоліна тільки-но повернулася з декретної відпустки з приводу народження доньки. І тоді Світоліна, наскільки я пам'ятаю, дуже-дуже так важко входила е, уже на наступний рік народження доньки, двадцять перший, дуже важко входила в корт на любому покритті. І на ґрунті в тому числі. Це відразу в двадцятому році Страсбур виграла Світоліна, але Страсбур не той рівень, що Рим, і тим більше не той рівень, що відкритий чемпіонат Франції Ролан Гаррос. Це найвищий рівень, і у Світоліної є чим пишатися. Уже, якщо я не помиляюсь, четвертий чи навіть в п'ятий раз Світоліна на Ролан Гаррос виходить у чвертьфінал. Якщо вона пройде Швьонтак і вийде в півфінал, це буде рекорд. Ще жодного разу у півфінал Світоліна не виходила. Тому, я вважаю, це чудова мотивація для того, щоб е, зламати цю статистику і поставити уже один один, зробити рахунок на ґрунті проти Швьонтак один один нічийним. Нагадаємо, Світоліна на шляху до чвертьфіналів пройшла Сонмез, Бондар, Пера і Паоліні. Буквально ось-ось сьогодні. Дуже важкий матч. Швьонтак пройшла Шрамкову, Радукану, Крістіан і Рибакіну. Буквально пару годин тому закінчився матч. Що ще нам потрібно знати? Швьонтак уже п'ята. Я вже казав, не дивуйтесь, якщо Швьонтак провалить дальші виступи тут, на Ролан Гаррос, а Світоліна піде далі, то відставання від Світоліної до Швьонтак буде скорочуватись неймовірно. І на, навіть не виключено, що скоро Швьонтак, якщо е, не буде далі вигравати і показувати чудові результати, вилетить навіть і з десятки, так як це зробила Рибакіна. А Світоліна, якщо буде додавати до свого рівня, який вже має на сьогодні, я не виключаю, що знову з'явиться, як і в сімнадцятому, вісімнадцятому році, знову з'явиться в першій десятці. І навіть Світоліна була і в першій п'ятірці. Тому, друзі, я вважаю, Що у Світоліної неймовірна мотивація вперше виграти у Швьонтак на ґрунті і вперше вийти в півфінал на Ролан Гаррос. Е, Світоліна, я точно знаю, якщо ще трішки капульку добавить е, по всім параметрам, а вона це може зробити, у неї є воля до цього і бажання. В неї є е, воля до перемоги. Це помітно навіть по іскрам у, у її очах. Так, я переносно маю на увазі іскри. Ви зрозуміли, до чого я і про що я. І тим більше пам'ятаєте мою фразу? Тільки ось така Світоліна, яка з кожним матчем на ґрунті тим більше додає, тільки така Світоліна і тільки більше ніхто зможе переграти Соболенко. Більше ніхто не зможе. Це я забігаючи наперед, тому що в наступному відео я вже буду давати прогноз на матч Соболенко-Джем. Це е, матч, переможеця якого зустрінеться з переможецем матчу Швьонтак Світоліна. Дуже важливо. Тому дочекайтесь. І тому, друзі, я, чесно кажу і прямо, замахався перераховувати всі стимули і мотивації для Світоліної в цьому матчі. Так, чесно, от вам скажу чесно, так і хочеться взяти перемогу Світоліної. Так само, як мені ось те саме відчуття, що було і перед матчем проти Паоліні. Але не хочу наврочити, хоча я не суєвірний, не забобонний. Е- хочу перестрахуватись. Я беру фору по сетам на Світоліну плюс один і п'ять. І це буде більш небезпечніше і е, навіть для тих, хто довіряє мені і хто е, зачасту дуже так ем, неодноразово вже слідом за мною так само ставив, як і я. Тому, друзі, мій єдиний і остаточний варіант прогнозу на матч Світоліна Швьонтак. Фора по сетах на Світоліну плюс один і п'ять, один вісімдесят три.
Дякую за увагу. Дякую, що підписались. А хто ще не підписався, будь ласка, давайте зробимо це ось прямо тут і прямо зараз. І прокачаємо наш канал своїми лайками, вподобайками і змістовними коментарями. Дякую тисячі разів від щирого серця всіх вас за підтримку, за активність, за перегляди, за увагу і повагу до нашого каналу. Слава Україні, слава З С У! Скоріше нам перемоги над рашистами. Міцного здоров'я, мирного неба. До зустрічі! Всім па-па!